Сашунь, ти вже місяць у селі, як тобі?
Сонце?
Ну, сонця два тижні нема.
Вже з'явилось. А, місяць? Повний? Чи половинка? Друзі, за два місяці... Ух.
<laughs> Буде скоро два місяці.
За два на півмісяця в селі я зрозумів, що треба вчити мову. Я тут дізнаюсь кожен день нові слова. Дивіться, я жив на півдні України, у нас це лопата, це лопата. Це лопата штикова, тому що вона як штик. Це лопата совкова, тому що вона як совок. А тут це шуфля. У нас на півдні іноді в селах теж кажуть на цю лопату шуфля. А це, друзі, готуйтеся. Рускаль. Тому вчити мову обов'язково. Мені один раз тато каже, візьми з собою рускаля. Я не розумію, що мені з собою брати. Якщо я візьму щось інше, <laughs> то доведеться йти назад. От, я вже майже поліглот, знаю південноукраїнську і зараз вчу західноукраїнську мову. Це взагалі інше, я вам кажу, тут по-інакшому. Шуфля, вперед. Рускаль, лежать.
А які враження про село? Не жалієш, що приїхав? Що ти вже тут місяць?
До речі, сьогодні сусідка в мене це питання задавала, я кажу, та ні, я вже прижився, ну я звикаю швидко до палатки, я можу звикнути за п'ять днів до нового села. Знаєте, практикуючи духовні знання, я розумію, що на емоційному рівні ми завжди будемо розчаровані через прив'язки. Але на духовному рівні, коли ти розумієш, я прив'язуюсь емоційно, це, знаєте, як за звичкою просто. А насправді всередині ти тримаєш цю неприв'язаність і ти пристосовуєшся до будь-яких умов. Звісно, що якщо умови погані, треба їх покращувати. І ми зараз покращуємо. Напрацювався, <laughs> стомився і хочеться просто відпочити. А зараз вечірнє невеличке служіння на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зараз покажу і, можливо, щось розповім. Ось. Тут я буду стояти, терти сюди гарбуз і, можливо, цукровий буряк. Ну, що, що буде? А камеру там зверху прикріплю. Да, камеру я там зазвичай <laughs> ледь не заїкаюсь вже. Кладу телефон, щоб він підсвічував мені. От, і я думаю, все одно включу камеру. Взяв мікрофони. Надіюсь, вони заряжені і щось розповім, що в голові викладу. Може, щось цікаве буде.
Так, друзі, вмостив камеру. Не знаю, чи мене буде видно, оцей гарбузик має бути видно. Щось буду розказувати. Чому я оце вигадую ставити телефон згори? Тому що поклав штатив, вже виходити спішу і не пам'ятаю, куди поклав. Я дивився, ніби як зйомка має бути розмита, має бути добре чути. Дуже сильно тут буду калатати, звучати. Тому, ого, щось пальці взагалі не слухаються мене. Тому взяв мікрофончики, один розряджений, у мене парні вони, а один, ого, слухайте, я не знаю, що я його вріжу. А один заряджений. Ну що, ось така праця. Терти гарбуз, але його спочатку треба врізати. Бачите, тут ніж такий, він ріже плоскою стороною, а гострячка нема, але треба якось врізатись всередину. Хоч бери сокирою рубай, слухайте, ну він товстезна шкіра, ого. О, це, ого, аж закусяє, ніби, ніби як пилка. Так, треба трошки рівніше. Чи подобається мені в селі? Ну, я думаю, що ви розумієте, що подобається. Моментами здається, що, типу, куди я вв'язався, не моє, а потім, а що таке моє? Моє, насправді, і будь-кого іншого, це правильно виконати свій обов'язок. Якщо людина сімейна, це уклад, сімейний уклад по ведичному називається гріхастха, він означає домогосподар, сім'янин, тобто саме важливе служіння чоловіка в сім'ї – це сім'я. Але на першу чергу ставиться все-таки особиста практика, зв'язок з вічним, зв'язок з Господом, потім вже у нас іде сімейна справа, тобто вона, як от людина прокидається, віруюча людина, в неї йде молитви, ранкові якісь підношення, ритуали, яги. От, по ведичному жертвоприношення називаються яг'ями. Ми воздаємо шану Господу, Верховній особистості, начитуючи святе ім'я, входячи в контакт з вічним. От, тому що вічна душа в матеріальному тимчасовому тілі, і ставити ставки на матеріальні чуття, матеріальні якісь досягнення не варто. Якщо в сім'ї так складається, що ну, по кармі, по зусиллям Виходить, що багато грошей, там бізнесмени, ще не варто це все покидати, йти в зречення, поки домогосподар не зробив свою сім'ю самостійною, поки він не народив, не виховав дорослого сина, на якого він може залишити жінку, доньку, там, сестру може. От, він не має права йти з сім'ї. І не просто виростити, там, щоб він дорослий був. Це має бути син, глава сім'ї, чоловік. По факту, як веди кажуть, що братись за навчання іншого, іншої людини, от, ставати сімейним. Тобто, коли тобі хтось має підпорядковуватись по ролі, ти не маєш права братись за цю справу, якщо ти не в зв'язку з вічним, якщо ти не можеш привести своїх учнів, чи своїх дітей, чи свою жінку до Бога. Це дуже висока кваліфікація, тому ведична культура, вона, в принципі, така, ну, дуже відповідальна. Дуже і дуже все відповідально. Це серйозне життя, <laughs> серйозне в плані серйозних виконань ролей, обов'язків. Ми всі боржники, великі боржники. Ми відпрацьовуємо зараз цей борг, тому що колись ми помилилися і з духовного світу впали в матеріальний. Тому тепер треба прожити це життя не просто, знаєте, матерія, вона не створена для насолодження. Вона може дати в моменті тобі цю насолоду, але вона більше створена для того, щоб ми розчарувались в ній і прийшли таким чином вже до Бога. І вже зрозуміло, що тут щось не так, щось в цій матерії нема насолоди. Я шукаю те і те, і те. От казочки е, дитині своїй доньці вмикаємо про ведичні казочки, ведичні історії. І там, знаєте, які розумні думки кажуть, що не варто робити ставку в прибуток нових матеріальних речей. Речі матеріальні, вони не можуть тебе насолодити, а глибокі відносини з іншими людьми, ось це те, на що варто ставити ставку. Тобто ми таким чином, спілкуючись з іншими людьми, правильно, достойно спілкуючись, ми зростаємо морально-етично. Коли ми морально-етично зростаємо, ми виховуємо в собі культурну особистість. Як ми себе ведемо, як ми розмовляємо, це наша відповідальність, тому що з нас беруть інші приклад. Стати прикладом культурної людини – це великий обов'язок, особливо якщо тобі, ну, так скажемо, ну, по-простому, нікого не ображаю, ну, мавпою вродився, ну, не, нема цього, знаєте, возвишеного, тяги до возвишеного, це дуже важко, тому що смаку немає і по факту просто от, ти не зможеш змусити себе, да, імітувати культурну людину. Це буде імітація, ці всі будуть бачити, що потім говорити, хто ти такий, лицемір, дволічник, там, ну, то ми маємо дійсно бути тим, кого з себе вдаємо. А якщо точніше, то не вдавати, а ставати самим таким. Бувають люди, в яких дуже важка складна карма. Я знаю людину, яка професійний кілер, сусід по хаті, він заробляє тим, що вбиває інших живих істот, в яких досить розвинена нервова система, це по ведичному вважається, ну, досить сильний гріх. Але якщо людина не в свідомості, так скажемо, живе тваринними інстинктами, живе тільки чотирма <clears throat> базовими потребами, як прогодувати себе, сім'ю, тіла, от, відпочинок, да, сон, розмноження. От. Не виходячи за межі от матеріальних чуттів, живе по інерції, то такій людині прощається більшість гріхів. А коли ти вже свідомо починаєш усвідомлювати, що ти дієш щось погане, ось тут вже йде відповідальність. Тому, <laughs> друзі, розумні люди, вони якраз таки і приймають більшу кількість обмежень, тому що не те, що вони бояться, що по кармі їм там прилетить, тому що з них вже спрос більше, вони самі від себе вже починають більшого очікувати. А якщо людина, так скажемо, низька в своєму розвитку, вона сама від себе високого не може очікувати. І соціум, люди, родичі, навколишні, ті, хто оточують, да, близькі, не можуть від нього щось надмірно високого очікувати, тому що він такий, він виріс в такому середовищі, тому от, от так. А якщо я зараз, да, вже усвідомлюючи всі гріх, гріховні вчинки, діяльність, відчуваючи серцем всередині, що треба, що не треба, де насилля, ну тобто вже більш свідомо відчуваю ситуацію, якщо я почну просто от вбивати, різати тварин, о, мені буде прилітати дуже боляче, дуже просто життя перетвориться в пекло. В першу чергу воно перетвориться всередині, коли ти усвідомлюєш, що ти робиш неправильно і робиш, продовжуєш неправильно робити, розуміючи, що ти можеш, в тобі є ця сила чинити супротив, не робити цього, просто не робити, а ти чисто з забави починаєш займатися херньою. <laughs> Це, друзі, ну це майже неможливо. От я розумію, це, знаєте, як точка невозврата пройдена, і, звісно, на все воля Бога, якщо він захоче, може мені <laughs> повернути будь-який гріховний смак, можна впасти, не варто зазнаватися, не варто думати, що ти вже десь там, високо, я тільки ступив на цей поріг і усвідомлюю, що я хочу мінятися. Я бачу купу своїх кармічних недоліків, відчуваю, ким я був в минулому, наскільки великим грішником я був, що так мало благочестя накопичив, нема що навіть витрачати. Можливо, це і добре, тому що коли великий банк, є спокуса як скажімо, напрацювали аскезами в минулому, робили якісь жертвоприношення, в цьому житті отримуєш хороше тіло, хороше здоров'я, багато грошей, хорошу сім'ю, ну тобто все-все-все на вищому рівні. І відмовитись від цього може людина, яка дійсно не імітує, а знаходиться на якомусь високому рівні свідомості. Якщо ти імітуєш, то <laughs> це треба бути дійсно не розуміючи, як влаштований світ, хто така душа, хто така сверхдуша, хто такий Господь в своєму особистісному прояві, хто такий Господь в своєму локалізованому прояві, тому що якщо взяти локалізований прояв Бога, він знаходиться в серці кожної живої істоти. Не фізичне серце, а духовне серце. Не, не, не треба думати, що я зараз <laughs> виріжу з себе серце і, і Бог звідти зникне. Ні. Це, так скажемо, більше як метафора серця. Це мається на увазі не орган фізичний серця, а те, що він всередині тебе, і душа свідомістю пронизує все своє тіло, все наше тіло, тобто воно заряджене свідомістю, саме тому воно живе. От. А сверхдуша, вона знаходиться поруч завжди з душею. Бог нас ніколи не покидає, насправді. Він може не проявлятись, не показуватися, але він завжди спостерігає. От. Тому що це тіло помре, треба буде отримати наступне, а враховуючи які моменти, ми отримуємо наступне тіло. Не від того, що а, я хочу стати <laughs> принцесою в наступному житті. То мало що ти хочеш, то і треба заробити, ми отримаємо те, що ми заслуговуємо. Ми відповідальні за свої вчинки в цьому житті, але планувати якесь наступне тіло ми не, не можемо. Все воздасться справедливо по нашим поступкам в цьому житті і у всіх минулих. От, по мірі нашої відданості, служінню, жертвоприношенням, все це сумується, додається. Я не знаю, як цей процес там влаштований. От, але принцип зрозумілий – прожити гідне життя. І от, Параматма, локалізований прояв Господа, він як метафорично, це як, знаєте, пташка, яка сидить на дереві. Дерево – це матеріальне поле діяльності, матеріальне життя, пташка – це а, затьмарена душа, вічна душа, яка потрапила в це тіло, і вона пробує насолоджуватися матерією. І вона перелітає з одного дерева на інше. Це, знаєте, міняє свої тіла. Одне тіло, інше. Вона запутується в цьому. І вона навіть не усвідомлює і не бачить, що є друга пташка, яка постійно спостерігає за нею. Вона не попадає під владу матеріальних бажань, вона не перелітає з дерева на дерево, тобто вона не вкушає ці плоди, вона просто спостерігає, дивиться І Бог завжди спостерігає і дивиться, як ця друга пташка. І всі наші імітації, нечистоти в серці, все воно записується, все Господь бачить. Ти нічого не сховаєш. Тому тут відвертість, чесність перед самим собою, перед Богом, ось що цінується. От, і може навіть людина взагалі не робити ніяких підношень, не знати культуру, але вона кається, чесно кається, вона усвідомлює свої гріхи, вона звертається до Господа, взиває до нього, вона живе як мінімум по совісті. Така людина цінна, їй дається шанси наблизитися до Бога, осягнути Його, повернутися до Нього, зайнятися служінням Господу. Служіння самі прекрасні особистісті, самому чудовому, гарному, прекрасному і справедливому не може бути принизливим, а от принизливим може бути для культурної розвиненої людини це служити тимчасовій матеріальній енергії, грати всі ігри, вдавати себе владику тим, того, хто насолоджується, затьмарений своїми можливостями, владою, ще чимось, так скажемо, рахунком цього, банк, банківським рахунком, цифрами цієї валюти у вигляді там, здорового тіла, великих фінансових можливостей, влади і так далі. Людина якраз таки затьмарюється і насправді вона не може являтися розумною, якщо їй достатньо тих відповідей на сокровенні питання, які дає сучасна матеріальна наука, яка зосереджена чисто на атеїстичному погляді на життя. От. І насправді ніяким емпіричним, аналітичним, матеріальним способом досліджувати неможливо повністю проявити і доказати існування Бога, і неможливо е- доказати, що його нема. <laughs> От тут залежить теж від твоїх бажань. Ти хочеш знати більше? Ти реально бажаєш знати істину, навіть якщо вона гірка, навіть якщо вона проявить, що ти великий грішник і тобі треба все своє життя каятися. От. Може бути таке. Може тобі таке відкритись. Ти готовий піти?